Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Через зіткнення з вантажівкою загинуло четверо військових військовослужбовців однієї з військових частин Львівщини. Обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують працівники Державного бюро розслідувань. За попередньою інформацією, близько 21:15 30 жовтня поблизу села Жирівка Львівського району водій автомобіля «Нісан» з військовими номерними знаками не впорався з керуванням на повороті. Автомобіль виїхав за межі проїзної частини та врізався у вантажівку, яка на той момент стояла нерухомо. Через зіткнення загинули водій та двоє пасажирів автомобіля «Нісан», а також пасажир вантажівки, також військовий, який саме виходив із кабіни транспортного засобу. Слідчі та оперативні працівники ДБР провели огляд місця подій, вилучили речові докази, опитали свідків та розпочали комплекс заходів для з'ясування всіх обставин трагедії. За фактом події розпочато кримінальне провадження за статтею 415 Кримінального кодексу України «Порушення правил водіння або експлуатації машин, що спричинило загибель кількох осіб».